Ви, створіння із пороху, зуміли затьмарити силу та призначення джинів та ангелів. Ми вам не потрібні.
Три тисячі років.
Три тисячі років туги, не бажань. Фільм від Джорджа Міллера. Так, саме від того, який став відомий завдяки божевільному Максові із Мелом Гібсоном і знову нагадав про себе завдяки божевільному Максові із Томом Гарді. І це, як і у випадку з Піноккіо Гільєрмо дель Торо, є проєкт мрії більше десятиліття. Відколи Міллер прочитав «Джин у солов'їному оці» збірку з п'яти міфічних оповідань володарки Букерівської премії Антонії Баєт. Міллер про збірку. У цій історії, здається, описані всі таємниці й парадокси життя. Водночас розповідь досить коротка. Прочитане міцно засіло в моїй голові, як це буває з деякими історіями. А потім настав день, коли я зрозумів, що готовий зняти фільм за цим сюжетом. Адже він здається мені досить універсальним, його можна було б адаптувати до будь-якого жанру. З іншого боку, історія мала одну важливу особливість – дуже глибокий, багатогранний підтекст. Є такі історії всередині інших історій, як, наприклад, у «Тисяча й одній ночі». І саме успіх «Шаленого Макса» дав зелене світло проєкту, який він так довго хотів втілити. Водночас він не хотів писати сценарій сам. Нехай мене і зачепила історія, але я був упевнений, що зроблю безліч помилок. Тут потрібна була впевнена жіноча рука, яка розбиралася б у питаннях Сходу і водночас розуміла, що бачу тут я. Августа була саме такою людиною. Так, після довгих переконань, понад рік, як він сам заявляв, співсценаристкою стала його дочка, письменниця Августа Гор. Фільм в міфологічних аспектах базується не на популярних образах джинів, а на трактатах з Корану, що дійсно правильно, оскільки головна героїня є науковцем-наратологинею.
Вона була наратологинею і намагалася знайти істини спільні для всіх історій людства.
Якраз спеціальність головної героїні нагадала мені про досить відому книгу «Герой з тисячою облич» або «Тисячоликий герой», яка аналізує міфологію багатьох культур, виділяє єдину формулу під назвою «Подорож героя» або «Мономіф».
Ми розповідали історії про могутніх, легко впізнаваних богів, присутніх в усіх культурах та міфологіях, від грецької до римської та скандинавської. І не тільки.
Я довго відкладав її прочитання, але для цього огляду все ж вирішив подужати. І якраз там зустрів пояснення деяких понять, що згадуються в фільмі, але не пояснюються. Книга не про конкретну міфологію, тож я взяв інформацію ще з інших джерел.
Усе те, з чого зроблені джини.
Ти електромагнітний?
Як ти порох, так і я створений із полум'я.
За Кораном є три категорії розумних істот, створених Аллахом. Ангели, створені зі світла, джини з чистого вогню без диму і люди з праху землі. За зовнішнім описом джини мають повітряні або вогняні тіла. Вони є добрі, які прийняли віру, і злі язичники.
Я до них не належу, я побожний, чесний і хочу виконати твоє заповітне бажання. Іфрита, який прошепотів ім'я матері.
Іфрити – це різновидності джинів. Вони демони найнижчих шарів пекла, слугують шайтану. Їм протистоять ангели. Ви їх втілення могли бачити в героях меча і магії. Іфрити там є одним з різновидів вищих демонічних істот. В одній із казок «Тисячі й однієї ночі» Сулейман, він же Соломон, загнав іфрита в пляшку і закоркував її магічною печаткою, через що іфрит не міг вибратися на волю понад тисячу років.
Він був великим чарівником і силою слова помістив мене у мідну пляшку.
Також інколи згадується, що іфрити теж приймали іслам і навіть допомагали людям. Тому, можливо, наш джин є іфритом.
Ти знущаєшся. Я хотів застосувати силу, та мені перегородив шлях послідовник Ібліса.
Ібліс або шайтан, саме з великої букви. Слово «шайтан» часто сприймається як назва нижчої категорії джинів, але водночас це є одним із імен диявола. Отже, Ібліс – це ангел, що протистоїть Аллаху. І хоч Ібліс має сили близькі до ангельських, та водночас і має свободу волі, чого не мають ангели в мусульманстві, істоти без пристрастей. На відміну від християнства, в ісламі поклоніння і молитви янголам заборонені. Ібліс, як і джини, створений з вогню, тож однозначної відповіді про походження цього мусульманського сатани немає. Про сам фільм. Концепція взагалі багатообіцяюча. З одного боку джин, який хоче, щоб його звільнили, загадавши три бажання, і при тому неважливо, якими жорстокими вони будуть.
Для тебе мало значення, яке бажання загадає така людина, така ненаситна.
Ні.
Навіть якби воно таїло зло?
Ні, лиш би стати вільним.
З іншого – науковчиня, яка добре знається на історіях і підступності бажань.
Я знаю усі історії про хитрих джинів, які маніпулюють бажаннями заради власних цілей.
Це було б чудове протистояння розуму і хитрості, але, на жаль, на мою думку, Міллер пішов іншим шляхом, і того самого протистояння немає, є обмеженість, нетерплячість і бажання зрозуміти.
Ти просто не уявляєш.
Взагалі-то уявляю.
Інший шлях мав би означати розкриття концепції підступності бажань в історіях, які розповідає Джин. Але і це не в повній мірі показано. Фокусування більшим чином йде на історії самого Джина, його невдачах і прагненні звільнитися. Історія про заручника чужих бажань. Хоч ця фраза звучить глибоко і багатогранно, насправді у фільмі вона є просто режисерським прийомом. Це звичайне обмеження, воно має суворі рамки, і Джин може довго жити поруч із своїм господарем без жодних проблем. Звичайно, кожна історія в фільмі несе якийсь наратив, та, на мою думку, він залишається суто в її рамках і виноситься звідти лише гіркий досвід Джина, який насправді другорядний персонаж в усіх своїх розповідях, безвільний спостерігач, якого ніхто не слухає. Можливо, я не розгледів усіх підтекстів, а тільки той, що Міллер зводить все до вічної теми любові. Тож побачимо, що пишуть критики. Критикам із Rotten Tomatoes, коли мова йде про блокбастери або соціально важливі фільми, я не довіряю, але цей фільм ні до першої, ні до другої категорії не входить. Їх консолідарна зведена рецензія. Хоча його історія не така вражаюча, як його візуальні дива, важко не захоплюватися чистою амбіцією «Три тисячі років туги». І заодно, що думають глядачі. Його історія не така вражаюча, як його візуальні ефекти або зірки в касті, але на краще це чи на гірше «Три тисячі років туги» безперечно унікальні. Я згоден з цими твердженнями. В розповідях Джина епохи яскраві і наповнені цікавими образами і подіями. Водночас блокбастерності Міллера тут тісно. По темпу події не закручуються, а йдуть хвилями, динаміка наростає і спадає більш-менш рівномірно, але у епізодах в сучасності повна стагнація в цьому плані. Якщо на початку фільму до зустрічі з Джином події мають хороший темп розвитку, то після завершення історії Джина настає повний спокій. Фільм розкриває свою суть. Це притча про самотність, знята екшен-режисером.
В той час, як з візуальною частиною у фільму все чудово, є проблеми із структурою, яка, на мою думку, і є однією з причин таких неоднозначних оцінок.
То коли щось пішло не так?
З назви зрозуміло, що історії, які буде розповідати Джин, відбуваються на відрізку в три тисячі років. Тож персонаж в час мобільних і літаків буде розповідати про часи ятаганів і гаремів. Насправді, коли такий великий розрив в технологіях і антуражі, і немає чіткого поділу за екранним часом на головну лінію і додаткову,
Ні-ні, ні-ні, це йому зашкодить.
значна частина фільму – історії Джина із короткими епізодами діалогів в теперішньому, в той час як наступна повністю відбувається в теперішньому. Якби фільм закінчувався раніше, незадовго після фінальної розповіді, або ці розповіді не були настільки об'ємними, то картина відчувалася б рівнішою. Хорошо таке зроблено в інтерв'ю з вампіром, з Томом Крузом і Бредом Пітом. Майже відразу розумієш, де буде головна лінія, а ще там відчувається цільність історії. В той час як кожна розповідь Джина, окрім спільного наративу, це самостійна історія. Мабуть, найближчим хорошим прикладом історії в історії, як казав Міллер, будуть «Арабські ночі» – міні-серіал двотисячного року за мотивами «Тисяча і однієї ночі». Хоч уже тим, що немає значного часового стрибка між оповідачем і його персонажами, арабські історії мають перевагу. Казки Шехерезади, в принципі, самостійні і рівномірно розподілені по загальному хронометражу. Та й лінія оповідачки у відриві від сюжету казок сама собою цікава, як Шехерезада бореться своїми розповідями за життя,
А потім вдається до хитрощів. Гадаю, ти їх оціниш.
переконуючи, затягуючи султана новою історією, що він її вранці не стратив, а чекав до вечора, щоб послухати продовження. При цьому султан не дурень і опирається. Цього мало б вистачити для серіалу антології, але творці ідуть далі, і досвід, отриманий султаном із казок, допомагає йому зберегти престол. От так все вибудовується в одну лінію. В три тисячі років туги ж з кожної історії Джина робиться висновок тут і зараз, і в наступній частині фільму він ніяк не задіюється. Звичайно, вина режисера є в неоднозначному сприйнятті фільма, але провину маркетологів не можна відкидати, що трейлерами просували фільм як пригодницьку динамічну стрічку в дусі Гая Річі, якби він знімав не для Дісней, їх вина.
Не кажи це!
Загадай бажання! Врятуй себе!
Я маю бажання.
І додали неоднозначності ще й локалізатори,
Три тисячі років бажань.
намагаючись продати фільм більшій аудиторії. Погодьтеся, від три тисячі років туги трохи іншого очікуєш, ніж від три тисячі років бажань. І все вкупі, трейлер і назва, створюють асоціації скоріше з недавнім невеликим хітом «Все завжди і водночас», ніж шикарним і глибоким фонтаном Даррена Аронофскі. Через направленість огляду на очікування і певні нерівності у вас могло скластися неправильне враження про моє ставлення до стрічки Джорджа Міллера. Насправді це красивий фільм з хорошими діалогами, наповнений різними думками і цікавими історіями. Наостанок, нічого підсумовувати не буду. Просто попрошу вас написати в коментарях, яке б бажання, єдине бажання ви попросили б виконати Джина. Після перемоги, коли ми заберемо все своє і всіх винних покараємо. Що б ви забажали?